Вітаємо усіх глядачів на каналі Церква АСД Жива Надія. Друзі, ми продовжуємо відкривати Слово Боже. Сьогодні у нас дуже цікава тема «Непорушна надія». Тому підписуйтесь на наш канал, залишайте свої запитання в коментарях, пишіть свої молитовні прохання. Ми завжди раді молитися за вас на наших богослужіннях. Ну а сьогодні будемо досліджувати книгу Авакума, частково також і інші уривки з Біблії, тому відкривайте Слово Боже та приєднуйтесь. З вами сьогодні ведучий Іван Романюк та Влад Матвійчук. Вітаю тебе!
Вітаю тебе, Ваню, вітаю всіх наших глядачів. Ми дуже раді бути тут разом з вами і раді, що ви нас дивитеся, і ми знову ж таки будемо досліджувати Священне Писання.
Так, ну що ж, розпочнемо з перших слів книги пророка Авакума. Будь ласка, зачитай перший розділ і давай так, перші чотири вірші.
Угу. Добре. Отже, пророцтво, яке отримав пророк Авакум у видінні. Доки, Господи, благатиму, щоб Ти вислухав, доки волатиму до Тебе про насильство, від якого Ти не рятуєш? Навіщо Ти допускаєш, щоб я побачив беззаконня і дивився на муку? На моїх очах звершується грабіж і насильство, посилюється ворожнеча і сварка, тому й закон втрачає силу, і не провадиться належне судочинство. Нечестивий звідусіль насідає на праведного, через що перекручується усяке право. Знаєш, от читаючи ось ці слова і читаючи взагалі, як тут Авакум звертається до Господа, ну, скажу, скажи, от тобі це щось нагадує?
Так. А мені нагадує і мене, в першу чергу, коли я кажу, ну, так сказано, Боже, я кличу до тебе, а ти мене не чуєш.
Так, я думаю, що взагалі от багатьох.
Друзі, було чи у вас таке, коли ви молитесь, а Бог вас не чує? Якщо у вас таке було, будь ласка, просто поставте плюс в коментарях.
Угу. Я думаю, що в кожного було, коли от людина, от вона от уявила в своїй голові одну картину, що от я помолюся, я там буду звертатися от саме з таким проханням, я саме цього попрошу, і я очікую, що от буде саме так, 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 тому що я ніби добре це зробив, я добре поводжуся, в мене якби, ну, я думаю, що так буде для мене найкраще. От, до прикладу, от хочу собі машину, типу, от помолився, хочу, Боже, дай гроші на машину. От. А трапляється що, типу, що а грошей то якби і не додається, і не на велосипед не вистачає, типу, і якраз думаєш, типу, от, ну я ж хочу.
І на велосипед не, не вистачає, так? Боже, ти взагалі мене чуєш, так?
Так, так, ти взагалі чуєш?
Знаєш, мені оцей от вірш е, «До тебе я кличу», другий вірш е, першого розділу Авакума, «До тебе я кличу насильство, та ти не спасаєш».
Угу.
Я думаю, як сьогодні багато українців кажуть, Господи, ворог прийшов у нашу країну.
Угу. Так, чому?
Гинуть люди, Боже, а ти не спасаєш. І сьогодні кажуть, якщо Бог такий люблячий і добрий, де його спасіння?
Так, і як взагалі?
Чому гинуть люди?
Так, як взагалі він може от допустити це все? Чому, типу? Адже ж ми ж просили, щоб цього всього не було. І ми зараз далі продовжуємо просити, щоб це вже все припинилося, тому що, ну, це неможливо терпіти.
Так, знаєш, мене дивує те, наскільки Біблія, вона близька до нас, тому що біблійні герої – це ж такі люди, як і ми, і переживали все те саме. Ось, е, він каже, для чого не, Неправість мені ти показуєш, ось, а передо мною грабіж та насильство, і суперечка, і носиться сварки, і все це не припиняється. Мені це нагадує ще одного героя, який звернувся.
Угу.
До речі, в тебе сучасний переклад, так? Будь ласка, відкрий сімдесят другий псалом, псалом Асафа, ось, де він каже з перших віршів: а я мало не посковзнулися ноги мої.
Так, сучасно. Угу.
Він каже, я мало не засумнівався, Боже, в тобі. Чому? Тому що я тобі служу, я тобі догоджаю, а безбожники собі живуть, і причому не просто живуть, а процвітають. Будь ласка, сімдесят другий псалом Асафа, і десь там з вірша четвертого, п'ятого, шостого, будь ласка, зачитай.
Угу. Угу. Вони не зазнають жодних страждань до самої смерті, їхні тіла здорові, серед людей, які важко працюють, їх нема, і злидні звичайних людей їх не торкаються.
Це про, сказано, друзі, про безбожників, про безбожників.
Угу.
Тобто вони, їх що, не торкаються і хвороби, вони собі важко не працюють, вони собі відпочивають. Ось, і далі продовжуй.
Так, і тому гординя стала для них намистом, вони наряджаються в насильство, неначе в одежу.
Так, і далі наступні вірші.
І їхні очі запливли жиром, а серця переповнені примарними мріями. Глузуючи, вони висловлюються підступно, бундючно, погрожуючи насильством. Проти неба підносять свої уста, а своїм язиком походжають по землі. Через те за ними тягнеться і народ мій, щедро черпаючи собі їхню воду і кажучи, як дізнається Бог, хіба має бути відомо Всевишньому? Ось такими є нечестивці, вони самовпевнено нагромаджують багатство на віки.
Так, вони живуть в багатстві, вони живуть досита, вони важко не працюють, вони лихословлять людей, вони лихословлять Бога.
Угу.
Кажуть, а що Бог там нічого не бачить і не знає.
Угу.
І далі там є такі слова, де Асаф каже: Боже, а я тобі намагаюсь бути вірним, я не завжди маю, можливо, на хліб інколи такі моменти. Каже, а вони процвітають.
Угу.
За що це мені? І останні вірші, коли він пам'ятає, що він каже, допоки я не прийшов до Господнього храму і не побачив, що дійсно на слизькому їх поставив Господь, коли він побачив, до чого це все привело, їхнє життя без Бога.
Угу. Угу.
І сьогодні дуже багато людей так, також кажуть, ну, я ходжу в церкву, я читаю Біблію, я намагаюся бути вірним Богу, гарним християнином. А чому ці безбожники живуть краще? Дійсно, друзі, глибоке питання і велика спокуса піти на той шлях тимчасової радості. Але ось і він каже, я кричу, Боже, насильство, ти мене не чуєш.
Угу.
Дуже цікаве питання, але чим завершується книга пророка Авакума? Давайте ми повернемось до третього розділу. Будь ласка, шістнадцятий вірш. Нагадуємо, що як наш урок називається «Непорушна надія». Як в цих випробуваннях зберегти свою віру?
Угу. Так, отже, шістнадцятий текст нам говорить: Я почув, і затремтіло моє нутро під час цієї вістки, задрижали мої губи, біль пройняла мої кості, і почали підкошуватися піді мною мої ноги. Але я повинен залишатись спокійним, очікуючи дня скорботи, який прийде на народ, котрий чинить для нас утиски.
Так, і далі. сімнадцятий, вісімнадцятий і дев'ятнадцятий.
Угу.
Ключові вірші.
Тому хоч би не розцвіла смоківниця й не було врожаю на виноградній лозі, хоча б не вродило оливкове дерево й не було врожаю в полі, хоч би не стало овець у кошарі та скотини в стайнях, то й тоді радітиму в Господі, веселитимусь у Бозі мого спасіння, адже владика Господь моя сила, Він зробить мої ноги, як у лані, і на верховини мене поведе.
Як? От як сказати такі слова, завершивши свою книгу, пише Авакум.
Угу.
Тому що він каже, Боже, насилля, небезпека, смерть, ми кличемо, ти не чуєш.
І особливо...
А тут він каже, врожаю немає, я буду тебе славити.
Угу.
Е, в моїх на полицях їжі немає, нічого не вродило, я тебе буду славити.
Ще цікаво, що після того, як він це сказав, от, ну, точніше, говорив до Бога, типу, що ось насильство, а Господь йому говорить, що буде ще гірше. І після цього він якраз говорить ось ці слова в третьому розділі.
Ще гірше. Так, він каже, коли позникала е, отара з кошари і не стало б, то я тішитись буду Господом тоді і радітиму спасінням, спасінням мого, Господом мого, бо Господь моя сила, Він чинить ноги мої, як у лані.
Угу.
Він водить мене по висотах. Як? Чи не являється це якимось таким, знаєш, просто сліпим фанатизмом Богу?
Угу, угу.
Ну як? Ну де логіка сказати такі слова?
Цікаве, цікаве таке питання.
Ну де, як сказати? Друзі, відповідь у Слові Божому. Читаємо другий вірш, які слова він, другий розділ книги пророка Авакума. Ось е, другий розділ і з другого вірша відповідь Господа. Будь ласка, другий, третій, четвертий вірші.
Угу. Напиши видіння і вирізьби зрозуміло на дошках, щоб легко міг прочитати той, хто вміє читати. Адже видіння стосується визначеного часу, воно провіщає, що станеться в кінці, і не обмане. Якщо навіть забариться, продовжуй чекати, бо воно збудеться неодмінно і не запізниться. Подивись на зухвалу людину, нема в її душі правди, тоді як праведний житиме своєю вірою.
Вірою. Ось відповідь Господа. А праведний житиме вірою.
Житиме вірою.
Моє пророцтво, воно не забариться, все відбудеться. Але праведний чим буде жити?
Саме вірою.
Матеріальними статками, які в нього є? Праведний буде жити вірою. Ми чудово знаємо ті слова і знаємо ті слова, які змінили життя Мартіна Лютера, все християнське, весь протестантський світ. А праведний житиме вірою. Ось коли ти розумієш, що Бог посилає випробування Навіть ми в попередніх уроках говорили, щоб виховати наш характер, так, наш характер.
Так, так.
Але я би сказав, що випробування, вони мають ще іншу сторону, щоб ми побачили характер Бога.
Божий, так.
Хто Бог в цих випробуваннях? І це, друзі, ось в чому краса. Побачити, що Бог тебе провадить, що Божа рука, вона поруч. До речі, от в мене є таке тут гарне питання.
Угу.
Е, коли Бог здається далеким, хто насправді віддалився? Коли виникає проблема, ми припускаємо, що Бог покинув нас.
Угу.
Насправді ж, він нікуди не віддалився. В цих випробуваннях ми кажемо, Бог, де ти?
Це...
Питання, а де Бог, коли важко?
А питання ще, а де ти? Куди ти пішов? Чому ти віддалився? Наскільки ти пішов? Куди?
Так, я згадую дуже такий, ну, гарний момент, коли в одній книзі прочитав, що коли людині важко, коли у неї стрес або депресія, дорогі глядачі, якщо ви переживаєте щось подібне, автор завершує це, каже, якщо ви переживаєте сьогодні горе, розпач, втрату, зраду, образи, як прекрасно знати, що в цей важкий момент Господь там, де людина стоїть на колінах і кличе до нього.
Угу.
Бог там, де страждає людина. Адам згрішив, Бог іде туди. Зародився гріх в Каїна, де брат твій? Бог завжди шукає там, де людина страждає. І в книзі Хронік сказано, що а Бог обходить всю землю і дивиться, і дивиться, чиє серце лине до нього.
Угу.
Бог дивиться, хто шукає його, щоб допомогти. Тому і ключовий вірш, а праведний житиме вірою. Лише вірою, рухаючись уперед, а віра від слухання, слухання від Слова Божого – це те, що допомагає нам отримати цю надію і вірність Богу непорушну під час випробувань.
Угу. Після цього просто хочеться сказати амінь і слава Богові за все те, за всі його благодійства, за те, що Він пропонує сьогодні для нас.
Слава дійсно Богу, амінь.
Бог кличе сьогодні кожного з нас. Бог кличе будь-яку душу, і Він чекає, що ви прийдете до Нього. Тому не зволікайте, прийдіть до Господа, прийміть Його в своє серце вже прямо сьогодні. Ну і ми дуже дякуємо за те, що ви були разом з нами. І якщо ви маєте якісь молитовні прохання або всілякі переживання, ви можете поділитися з цим в коментарях. І ми будемо за вас молитися. Також, якщо ви хочете детальніше досліджувати ці посібники з вивчення Біблії, то ми запрошуємо вас на наші богослужіння, які відбуваються за адресою вулиця Генерала Шухевича, вісімдесят сім, щосуботи о десятій годині в місті Володимир. Будьте благословенними, нехай Бог вас благословляє. Всього найкращого, до нових зустрічей.